Мікрорайон Пасічна, місто Івано-Франківськ. Є на продаж комерційне приміщення по вулиці Салевича площею 353 метрів квадратних. Як бачите, проїзна та прохідна вулиця. Приміщення у нас знаходиться ось тут, на цокольному поверсі. Зараз вам покажу його всередині. Заведено 30 кВт електрики, присутній непоганий ремонт. Приміщення поділено на 8 окремих торгових залів та окремо є ще заклад громадського харчування. Ось так виглядає одне з них. Тут у нас туалети. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ось так виглядає все. Це приміщення можна придбати і зразу здавати в оренду. Присутнє опалення, звісно. Ось так виглядає зона входу, сходи на вихід та є така кладовка або комора. Далі тут був заклад громадського харчування, ось такий є торговий зал та барна стійка з кухнею. Кому цікава така пропозиція, в густонаселеному районі нашого міста, мікрорайон Пасічна, вулиця Салевича, можна зразу придбати і здавати в оренду. Вартість дуже лояльна, кому цікаво, дзвоніть. По ціні домовимося. Всім дякую за увагу.